Всім привіт! Ось приїхав до нас Mitsubishi Lancer 9 на заміну ремня гідропідсилювача руля і ремня генератора, а також ремонт підвіски. Ось отут у нас ремінь гідропідсилювача стоїть. Він натягується, попускається, там є трошки нижче такий механізм, два болтика, якщо не помиляюсь, на 14. Один попустити і другим, відповідно, натягувати або попускати. І ремінь генератора. Ось він тут стоїть, і так само такий самий механізм на два болта. Боковий попускаємо, а тим довшим натягуємо і попускаємо ремінь. Ремонт підвіски складається, значить, сайлентблоки передніх речів, задні по фірмі Сідем. Оцих два ремня Continental, рульова тяга 555, дуже хороша фірма, я вже згадував раніше. Стійки стабілізатора Lemförder і датчик температури ЕПС. Ось, а ще має доїхати подушка двигуна. Ось вона там внизу, зараз світло включу, бо погано видно. Ось вона. Ось цю подушку будемо міняти. Та і все, в принципі. Дана машина в мене на обслуговуванні вже більше 3 років. За той час вже і поміняли і всю і задню підвіску. Пересипали, перебрали. Частково передню теж перебирали. От каяба, стойки стоять. Клієнт не жалів грошей на неї. Ось до чого я веду, до того, що і зчеплення мінялося, і тут все помащено. Все помащено, легко знімається. Ось. Ось сайлентблоки наші. Ось. Мають обрив тут. Подушка. Ще один сайлентблок. Ось оце ми все зараз подушку перекрутимо. Ту лижу ми вже зняли. Подушку ми перекрутимо, рычаги перепресуємо. Ось так воно все виглядає у нас. Ось ще вирішив для вас зняти рульову тягу. Таку не кожен день побачиш.
І тако зиркнув ззаду, просто я того не буду робити. Там теж ззаду порозбивані якісь тут.
Розбита вже в хлам.
Просто що робиться на майбутнє.
Рычаги вже розбиті від старості, прийшлося нам їх підварити. На другий раз вже буде заміна цілих рычагів. Сайлентблоки вже не будемо міняти. Все зібрали, рычаги стоять на місці, стійки стабілізатора. Лижу з подушкою поставили. Ось лижа, подушка. Все на місці.